Херсонська область – це край безмежних степів, де небо зливається з горизонтом, а сонце щедро дарує своє тепло. Давайте помандруємо цим дивовижним краєм і дізнаємося про його рельєф та ґрунти. Рельєф – це як обличчя землі. У Херсонській області рельєф переважно рівнинний. Це означає, що тут немає високих гір чи глибоких долин, а земля майже скрізь пласка, як великий стіл. Але не думайте, що тут зовсім немає цікавих місць. Серед цікавинок рельєфу Херсонської області можна назвати наступні. Це Олешківські піски, Дніпровські плавні, Подівня. А тепер поговоримо про них детально. Олешківські піски – це справжня пустеля посеред степу. Величезні піщані дюни, які нагадують бархани в Сахарі, простягаються на багато кілометрів. Тут можна побачити незвичайні рослини та тварин, які пристосувалися до життя в таких умовах. Дніпровські плавні. Уздовж річки Дніпро простягаються зелені плавні. Це заболочені ділянки, де росте багато очерету та інших водяних рослин. Тут живуть різноманітні птахи та тварини. Подівня. На території області зустрічаються неглибокі западини, так звані поди. Ґрунти – це як ковдра для рослин. Ґрунт – це верхній шар землі, де ростуть рослини. У Херсонській області ґрунти переважно чорноземи. Вони дуже родючі, тому тут добре ростуть пшениця, соняшник та інші сільськогосподарські культури. Серед найбільш поширених ґрунтів Херсонської області виділяють чорноземи, каштанові ґрунти і солончаки. Тепер поговоримо про них детально. Чорноземи – це найтемніші та найродючіші ґрунти у світі. Вони містять багато гумусу, речовини, яка утворюється з перегною рослин і тварин. Каштанові ґрунти. На півдні області, де менше опадів, зустрічаються каштанові ґрунти. Вони світліші за чорноземи, але також досить родючі. Солончаки. На узбережжі Чорного та Азовського морів ґрунти солоні. Вони не дуже підходять для сільського господарства, але на них ростуть особливі рослини, які пристосувалися до солоного середовища.
Цікаві факти. Олешківські піски називають українською Сахарою. Херсонщина – це край, де вирощують найбільше кавунів в Україні. На території області знаходиться Азово-Сиваський національний природний парк, де можна побачити багато рідкісних птахів. Отже, Херсонська область – це край контрастів, де пустеля межує з плавнями, а родючі чорноземи – солоними ґрунтами. Це дивовижний край, який варто побачити на власні очі.